Добрий день, друзі! Всі, хто завітав до мене на канал. Вихідні, погода гарна, бачите, сонечко, у нас, ну, і весна, справжня весна. Треба починати вже садовий сезон розпродажу своїх рослин. Накопичилось вже багато кімнатних рослин, багато нарозсаджувала я всяких отростків. Зараз покажу, що в мене їде на базар. Оце в мене така невеличка колекція кактусів їде на базар. А отут от сукуленти їдуть на базар. Дуже гарні, вже великі, у таких гарних горщиках. Це як подарунковий такий варіант у мене. Горщиків дуже багато, тому я їх не жалкую. Ці горщики. Я від маленьких рослин вже буду позбуватися, тому що багато часу вони потребують. А це тут у мене і сукуленти, і бігонії. Це теж поїде на базар. Сингоніум від мого сингоніуму маленький відросток. На балконі все почувається гарно. Пересадила герберу. Бачите, вона збросила одну квітку і пару листів збросила. І оце там, бачу, підвялись трохи листочки, треба удалити. А оці верхні дуже гарно себе почувають. Вона дійсно потребує багато поливу. Тільки чуть-чуть підсохла земля і все, вона вже поникла. Бачите, як підросли мої ахіменеси. Вже такі гарні. Треба буде, коли десь над третім листом, над третьою пазухою листів, робити прищіпку для того, щоб вони кустилися далі. А тут ахіменеси тільки лізуть. Це пізніше, це діточки маленькі. А оце, дівчата, хочу спробувати, начиталася одну блогершу. Вона вирощує орхідею у таких склянках, без ґрунту. Оце я рискнула, одну орхідею поставила. Вона вже декілька днів в мене так живе. Трохи оприскую туди корені, бачите, зелені. Ну, вроді почувається так, а далі будемо бачити. Зараз непогано, а далі побачимо як. А так у мене орхідеї усі сидять у корі. Цвісти не збираються, не знаю, вже і удобрила їх, і все. Бачите, там наверху. Ще нема ні цвітоносів, нічого. Почуваються гарно, корені гарні, а не хочуть цвісти. А тут усе по-старому. Зараз підемо, буду готувати гриби. Хочу поділитися з вами моїм рецептом грибів.
Друзі, забула дещо вам показати. Була в городі, там скуплялася трохи і купила отакий флокс. Дивіться, який гарний сорт. Велика шапка квітів, висота цього флоксу, Куб Water Sort називається, висота цього флоксу до 75-80 сантиметрів. Ну, тобто високорослий флокс буде. І гляньте, яка гарна рослинка. Вже вона була у кульку і там пустила такі паростки, і коріння гарне. Оце замочила. Зараз, коли доготую гриби, посадю у горщик. Я вже таке робила неоднократно, коли купляла квітки. В землю ще не хочу, земля прохолодна, хай воно в горщику, а потім перевалю. Коріння гарні такі, пишні, так що, думаю, буду влітку милуватися таким флоксом. А зараз підемо готувати гриби. Добрий вечір, друзі. Оце сьогодні була у городі, купила отакі маленькі грибочки, бачите, жалко їх жарити. Рішила їх замаринувати. У мене дуже гарний рецепт, кому буде цікаво, зараз вам розповім. Маринуються вони без води, вони пускають сік свій, і у своєму соку вони маринуються. І так, спочатку у каструльку ми ложимо 125 грам соняшникового масла, 85 грам уксуса столового 9%, лавровий лист декілька штучок, потім 2 чайні ложки сахару і 1 чайна ложка солі, трохи перцю горошку і чеснок додається наприкінці, коли вже гриби будуть варитися. І так оце все закладаємо у каструльку і ставимо закипіти. А потім, коли воно закипить, кидаємо туди гриби. Оце, друзі, коли розсол вже закипів, ми кидаємо туди гриби. Грибів кілограм. На цю пропорцію, яку я сказала, йде на кілограм грибів. Соку зразу нема. Ми трохи менше робимо огонь і накриваємо кришкою. І потім вони, коли пустять сік, вони повинні прокипіти хвилин 30, 25-30 хвилин. І потім дати їм остить. Друзі, оце пройшло 15 хвилин, бачите? Воно вже в своєму соку.
Через 15 хвилин я оце кинула чеснок, 2-3 зубочки чеснока подрібнила і туди. І оце воно ще буде тушитися десь минут 10-15. А потім поставлю його остивати. Коли воно остине, перелью його у банку і все, на слідуючий день грибочки готові. Усім смачного, кому сподобався оцей рецепт. Усі свої рецепти я теж вичитую в інтернеті, а тому, коли мені вже щось подобається, я пишу собі у блокнот і потім це готовлю. Оце, чим я хотіла з вами поділитися.